Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео я вам покажу новий бот, нову тапалку, але це не простий бот, це новий дроп від MemeFi. Я думаю, ви вже чули точно про цей сайт. Там є вже своя гра, де можна, там, наприклад, пограти з босом. Ось тут на цьому сайті можна, в принципі, це зробити. Кому цікаво, можете спробувати. Я поки що цього не робив, тому що, в принципі, суть відео не в цьому, а в хорошому, в принципі, проєкті, тому що в них вже був не один дроп. Зараз, наскільки я знаю, проходить тестнет, і так само вони ще плюс пообіцяли роздати дроп для тих, хто буде тапати в боті і заробляти токени. Плюс, дивіться, в них на Твіттері 351 тисяча підписників, і так само на телеграм-каналі майже 700 тисяч підписників. Це досить таки багато, я б сказав. Тому давайте не будемо тратити час, а просто одразу переносимось на екран мого телефона і дивимось, що нам потрібно робити. Так, друзі, ви переходите за посиланням в бот, далі у вас буде тут внизу кнопочка Старт, ви на нього нажимаєте, після чого нажимаєте кнопку Play to Earn. Нажимаємо, в нас відкривається вже сам бот, де ми зможемо тапати монети. Хоча ще раз треба буде нажати кнопочку Start Playing. Тут, до речі, є посилання на їх Telegram, сайт, на Discord і на Twitter. Ми ж нажимаємо Start Playing і вже починаємо тапати по екрану і заробляти поінти. Ось я тапаю, як бачимо, в мене за один тап виходить 7 монеток. Чому? Тому що я прокачав бустери. У вас зразу буде, звісно ж, так само, як в Notcoin одна. Хто, до речі, тапав Notcoin і інші тапалки, той тут, в принципі, швидко розбереться. Справа кружечком бачимо, є енергія. У мене вже 4000. На початку, якщо я правильно пам'ятаю, у вас буде 1500 енергії, це теж можна прокачувати. І ви просто, коли енергія заповнюється, ви знову ж таки тут тапаєте. Давайте, до речі, перейдемо до бустів. Ось сюди заходимо в буст. І, як бачимо, тут є ось такі бусти. Damage найперший, це якраз таки тапалка, тобто скільки за один тап ви будете вибивати монету, там одна, дві і так далі. Далі другий це Energy Cap, це якраз таки енергія. Можна купити, щоб у вас збільшилася енергія, як бачили, в мене вже 4000. Далі Recharging Speed, тобто це швидкість заповнення енергії. Я тут вже прокачав на максимум, там, якщо я правильно пам'ятаю, три чи скільки рівні, і скоро буде тап-бот. Я так розумію, це буде щось на кшталт того, який був в Notcoin, що там раз кілька годин просто заходити, забирати, і він нам буде збирати монетки. Це буде доволі зручно, його поки що немає. Тепер давайте повернемось трошечки назад і бачимо, в мене 281, 285, ну, коротше, енергія заповнюється. Тепер точно так само, як в Notcoin, три рази ми зможемо цю енергію в день поповнювати. Я якраз сьогодні вже проходив, але по разу ще лишив, щоб вам продемонструвати. Ось нажимаємо, наприклад, Recharge, один із трьох, нажимаємо Claim Boost, і, як бачимо, в мене вже повна енергія, і я знову ж таки можу її тапати. Плюс так само є щось на кшталт ракет в Notcoin.
Тут це називається турбо. Ви просто нажимаєте і на 10 секунд в 10 разів більше отримуєте. Якщо ви ще не прокачали бусти, то, звісно, в 10 разів у вас буде всього-навсього з одного 10 монеток за один тап. В мене, оскільки в мене за один тап 7, вже бусти трошки прокачані, то в мене, як бачимо, за одне нажаття дають 70 монеток. Ось так ми вибиваємо. Хоча, насправді, якщо чесно, я не знаю, інколи воно тримається більше 10 секунд, але в мене на ньому чомусь підвисає. Не знаю, як в кого, якщо що, то пишіть в коментарях. Ось. Вибиваємо, вибиваємо, як бачимо, в мене ще все. Буст вибився, тепер, як бачимо, вже знову йде по стандарту по 7. Далі. Скоро так само буде ось тут лідерборд, його поки що немає. Його теж добавлять, як бачимо, Coming Soon, теж можна буде дивитися, хто більше заробив. Зверху справа теж під монетками є squad, теж пише, що скоро, тобто скоро створять сквади, ми теж зможемо створювати свої там чи вступати в інші сквади. Плюс є invite програма, ну тобто реферальна програма, тут можна скопіювати вашу реферальну ссылку, і як бачимо, за кожного реферала, який реєструється, є 2,5 тисячі коїнів нам дають, і тут далі по рівнях. Насправді я до кінця не зрозумів, як це відображається, але я швидше за все, коли ваш реферал з першого рівня переходить на другий, вам дають 12,5 тисяч коїнів, якщо з другого на третій 25 тисяч коїнів і так далі. Ну, поки що я це розумію так. Ну, це, звісно, цікаво тим, хто вміє запрошувати проекти, в кого є там свої ресурси, з яких вони запрошують людей на такі проекти, щоб заробляти. Далі тут є рівні, як бачимо, в мене level 2 Мона, ось такий в мене звірок, на якого я нажимаю. Зразу у вас буде перший рівень. Можна сюди тикнути і зайти, до речі, на рівні. І подивитися, які тут є рівні. Ось можна глянути перший рівень, зразу у вас буде ось такий рівень. Його життя буде 5000, тобто 5000 разів вам потрібно буде нажати, 5000 монеток, і ви переходите на наступний рівень. І ціна 10 тисяч коїнів. Ну, насправді він вам дається, в принципі, одразу. Тут можна почитати більш детально, кому цікаво. Ну, як бачимо, в мене другий рівень вже відкритий. І тут ціна 50 тисяч коїнів і 200 тисяч нажать має бути на рівні 2. Давайте перейдемо, побачимо, тут все відображається. Як бачимо, в мене вже 70 тисяч нажать, тобто залишилося з 200 тисяч в мене 130 раз, щоб перейти на третій рівень. Ну і так потихеньку ми тапаємо і переходимо на рівні. В принципі, поки що це вся інформація, яка відома. Просто далі будемо чекати дроп. Головне, зараз заходимо, тапаємо, все це без вкладень. Тратите, в принципі, ви тільки свій час. Та і то небагато, тому що раз-раз натапали і все. А тим більше, коли буде вже ось тут в бустах вже зроблять бот, то, в принципі, просто будемо збирати їх переважно ботом. Так що якось так. На цьому все. Кому відео було корисним і цікавим, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей.